Казка. Майстер Шило. Колись давно у маленькому німецькому містечку жив швець на ім'я Ганс. Його майстерність у ремеслі була відома по всьому місту, але ще більше люди знали його за хитрість і вміння ухилятися від роботи. Життя занадто коротке, щоб постійно працювати, часто казав він, ловлячи момент, щоб уникнути чергового замовлення. Через це люди не дуже йому довіряли. Хтось терпів його лінь, а хтось обходив його майстерню десятою дорогою. Але одного дня Ганс зрозумів, що його репутація настільки зіпсувалася, що ніхто вже не приносив йому взуття на ремонт. Що ж мені робити? Підумав він. Йому зовсім не хотілося змінюватися, працювати більше чи доводити свою чесність. І тут йому на думку спала одна ідея. А що, якщо просто піти туди, де працювати не треба? Подорож на небеса. Одного дня він почув історію про небеса, де живуть ангели, вони не знають турбот і ніколи не працюють. Це здавалося йому ідеальним місцем. От якби мені потрапити туди! Вигукнув він. І тоді він вирішив діяти. Ганс узяв із собою голку, нитки та найкращий свій костюм. Він попрямував далеко за місто, поки не побачив високу гору, вершина якої губилася в хмарах. Мабуть, це шлях до небес, сказав він сам собі. Ганс почав підніматися. Йому було важко, але він не здавався. Коли не міг дістатися вище, прив'язував себе ниткою до міцного коріння та тягнувся вперед. Він перестрибував через каміння, пробирався крізь бурі, навіть кілька разів мало не зірвався. Але зрештою він досяг вершини та побачив величезні золоті ворота. Перед ними стояв святий Петро, високий сивобородий чоловік у білому вбранні. «Хто ти і що тобі тут потрібно?» – суворо запитав він. «Я швець, та ще й наймайстерніший у всьому світі», – сказав Ганс. «Я прийшов сюди, щоб служити небесам латати ангелам одяг, бо навіть вони, мабуть, рвуть свої шати». Святий Петро поглянув на нього пильно. «Щось ти мені здаєшся хитруватим, але нехай ангелам давно не завадив би хтось, хто піклується про їхній одяг. Заходь».
Безтурботне життя. Щойно Ганс опинився в раю, він зрозумів, що все тут справді так чудово, як він собі уявляв. Білосніжні хмари, золоті вулиці, ангели, що співають пісень. Спочатку він узявся за роботу, щоб не викликати підозр. Але незабаром зрозумів – ніхто тут за ним не стежить. Чому я маю працювати, якщо всі просто насолоджуються життям? Підумав він. Він залишив свою голку і почав жити у своє задоволення. Їв небесні страви, відпочивав, слухав музику та радів тому, що його ніхто не змушує працювати. Минали дні, та чим довше він нічого не робив, тим більше починав відчувати дивний неспокій. Він бачив, як ангели сміялися, раділи, допомагали одне одному. Він не міг зрозуміти, що їх робило щасливими. Може, це тому, що в них немає турбот, розмірковував він. Проте він помічав, що їхня радість була пов'язана з чимось іншим. Вони були щасливі, коли допомагали один одному, коли робили щось добре та важливе. Ганс почав відчувати, що щось не так. Випробування троном. Одного дня він побачив великий трон, на якому іноді сидів святий Петро. Якщо ніхто тут не працює, то, може, мені варто стати правителем раю, підумав він. Коли святий Петро відійшов у своїх справах, Ганс швидко підійшов до трону та сів на нього. Та щойно він це зробив, сталося дещо несподіване. Крісло почало крутитися, здійнявся сильний вітер, і Ганс злетів угору, а потім із шаленою швидкістю полетів униз, просто назад на землю. Урок життя. Ганс впав прямо в багнюку у своєму рідному місті. Весь у пилюці, брудний і розгублений, він почув голос святого Петра. Ганс, ти хотів отримати щастя без зусиль, але не зрозумів, що справжнє щастя не в ліні та обмані. Воно в тому, щоб творити, працювати, допомагати. Ти вчився не на небесах, а тут, на землі. Тепер ти маєш шанс усе змінити. Ганс опустив голову. Він ніколи не думав про життя так глибоко. Він завжди вважав, що робота – це тягар. Але тепер зрозумів – робота може приносити радість, якщо робити її з любов'ю.
З того дня він змінився. Він почав працювати не з обов'язку, а тому, що це було його покликання. Він шив взуття найкраще у всьому місті, став чесним і турботливим, і його майстерню знову заполонили клієнти. І знаєте що? Він став по-справжньому щасливим. Мораль та висновки з казки «Майстер Шило» – щастя без зусиль не існує. Ганс прагнув отримати райське життя, не докладаючи жодних зусиль. Але він зрозумів, що справжнє щастя приходить не від лінії, а від того, що ми робимо корисне для себе та інших. Робота не повинна бути тягарем. Спочатку Ганс уникав праці, бо вважав її неприємним обов'язком. Але в кінці він усвідомив, що робота може приносити радість, якщо знайти свою справу і виконувати її з любов'ю. Обман і хитрість не ведуть до успіху. Ганс намагався обдурити святого Петра і ангелів, але це лише привело його до падіння. Чесність і сумлінність – набагато кращий шлях до успіху, ніж хитрощі. Кожен має свій шлях розвитку. Гансові довелося зробити помилки, щоб навчитися важливих уроків. Іноді лише через випробування ми розуміємо, що справді цінне в житті. Допомога іншим приносить радість. У раю ангели були щасливими не тому, що нічого не робили, а тому, що допомагали один одному. Щире бажання бути корисним робить людину щасливішою, ніж безтурботне існування. Справжній рай не там, де не потрібно працювати, а там, де ти знаходиш свою справу, виконуєш її з радістю і приносиш користь іншим.